Установку «Партизан» ми робили за допомогою своїх сил підрозділу батареї, плюс нам допомагали волонтери, які нам зварили саму конструкцію. Труби направляючі ми взяли з раніше відбитих ворожих БМ-21 «Град» Російської Федерації. Коли ще в 22-му році була більш така інтенсивна війна, нам вдалося забрати в противника декілька машин, яких ми зараз використовуємо на запчастини, на комплектуючі для наших градів. За допомогою волонтерів ми зібрали «Партизан», за допомогою техніка батареї, екіпажів, які вже воюють не перший день, вони знають цю установку і всі механізми. Вийшло зробити таку цікаву машину, яка показує на даний момент дуже хороші результати. Дальність, по-перше, дозволяє працювати звичайними РСами від БМ-21. Як-не-як, морально-психологічний стан противника трошки погіршиться, коли по ним прилітає 122 калібр. Я думаю, їм не дуже приємно таке на собі відчувати. Тим більше можна використовувати дану машину як стаціонарну зброю і можна використовувати як маленьку гармату.
Другий пішов.
Багато людей не знають призначення реактивної артилерії. Вони просто брали там трубу, якийсь непонятний пікап, на тяп-ляп робили. У нас до цього поставлено серйозно, тому що поставлений нормальний штатний приціл з БМ-21, не потрібно там виставляти якісь квадранти, там рівні, ще щось таке. Є штатний приціл, по якому можна точно наводитись, всі вивірки зроблені, всі питання по техобслуговуванню такі ж самі, як з БМ-21. Все зроблено максимально, як маленька копія БМ-21.
Ми їздили на вогневу позицію, відпрацьовували з нашої експериментальної машини міні-град, в народі називають «Партизан». Їздили тестувати її, відпрацьовували по пілотам ворога і по розрахункам мінометників. Якщо ми говоримо про пілотів, то якщо ми навіть пошкоджуємо їм обладнання, антени, то це вже буде добре, вони не зможуть деякий час вести свою розвідку, і це буде набагато легше нашій піхоті. Якщо буде знищена їхня позиція повністю, то це взагалі буде добре.
Взагалі стрільба мені дуже сподобалась, як вела себе машина. І ну, це у нас друга, так мовити, тестова стрільба. Я дуже задоволений і працею екіпажа, і працею самої машини. Вона скритніша, її легше замаскувати. Тому ми можемо ближче під'їхати до лінії розмежування з ворогом і нанести враження більш вглиб йому. Це така одна з суттєвих переваг даної машини від звичайного граду.
В подальшому будемо проводити доробки цієї установки, тому що воно все з часом буде в якісь слабкі сторони, якісь кращі сторони. І потім з певним періодом ми доведемо цю установку до ідеалу і будемо наносити противнику великі втрати. Ну, ми ставили серйозно до цього питання, тому що розуміємо і так зараз складна ситуація з боєприпасами, що не можна їх пускати на вітер, аби куди просто стрельнути і не було якогось результату. Ні. Мені це самому як артилеристу не подобається. Я люблю, якщо ми вже робимо, то робимо це якісно, щоб був якийсь результат. Що я знаю, що це не просто так воно. Ну, зробити, щоб воно було, ну, це таке. Записати там відео, ну, це ж не в наших інтересах. В наших інтересах приносити користь наші побратими, які сидять там спереду в піхоті, їм ж тяжко. Ми ж не можемо сидіти і казати, а в нас нема снарядів, і ми будемо просто сидіти, нічого не робити. Ні. Ми зробили таку міні-версію, для якої не потрібна велика кількість снарядів, вона мобільна, вона швидка, по точності вона нічим не гірша, ніж БМ-21. В деяких нюансах набагато краще навіть. Хочу зараз з цією провести всі тести, так сказати, наскільки хватить фантазії і можливостей. Проведу всі тестування і потім соберу звіт сам для себе, подивлюсь на її результати і все звіжу, всі за і проти. Я думаю, до кінця року другу зроблю це 100%. Дві машини для батареї буде з головою достатньо. Якщо буде ще більша кількість боєприпасів, то можна буде і третю зробити.
Другий пішов. Третій пішов. Четвертий пішов.